Мене звати Раїса, фахівець компанії SoftUp. SoftUp – українська компанія-інтегратор комплексних автоматизованих рішень на базі BAS, Медок, інтеграції з CRM та маркетплейсами, які допоможуть вам керувати бізнесом з легкістю. В даному відео продемонструємо, яким чином відбувається обмін інформацією між BAS Малий Бізнес та KeyCRM після налаштування інтеграції. Основна мета налаштування цієї інтеграції – передавати автоматичну інформацію по замовленням з KeyCRM до BAS малого бізнесу, завжди розуміти фактичні залишки по товарам та прибрати подвійну роботу користувачів по заведенню інформації в різні системи. В типовому налаштуванні ми пропонуємо наступне. Замовлення з KeyCRM передаються до BAS малого бізнесу, інформація по товарам, їх залишки та ціни передаються з BAS малого бізнесу до KeyCRM. Ми розуміємо, що кожен бізнес унікальний, тому запити можуть бути різноманітними. Для нас це не проблема. Реалізувати можемо любу задачу індивідуально. Перейдемо тепер до демонстрації. В нашому обміні необхідна система KeyCRM та BAS Малий Бізнес. Всі налаштування відбуваються на стороні BAS малого бізнесу. Після інтеграції в базі буде додано розділ KeyCRM. Обробка інтеграції є зовнішньою у форматі EPF. В базах керованих форм додається в розділі Налаштування, друковані форми звіти і обробки, додаткові звіти і обробки. І саме тут ми вказуємо регламентну задачу по обміну. Кожний день, кожні 300 секунд, це 5 хвилин. Якщо база має некеровану форму, то обробка додається через конфігуратор. Як же відбувається сам обмін? Спочатку менеджер створює на стороні KeyCRM замовлення. Замовлення можуть створюватися вручну або завантажуватися з сайтів чи інших джерел. В замовленні вказуємо основні дані. Наприклад, менеджер, коментар нове, наприклад, покупець. Якщо покупця немає, його можна створити. Якщо покупець є, ми обираємо зі списку. Давайте створимо новий покупець. Оп. Літо.
Всі нові покупці, коли створюються на стороні KeyCRM, то при перенесенні замовлення до BAS вони будуть створені. Ключовим в обміні являється ID KeyCRM, тобто при обміні ми шукаємо першочергово, чи є такий покупець згідно ID. Далі додаємо товари в замовлення. Важливо, що обмін інформацією по товарам відбувається по артикулу. Також при вивантаженні товарної позиції з BAS малого бізнесу до Кея, коли ви створили на стороні бази BAS цю товарну позицію, на сторону Кей передаються наступні дані: назва, категорія, вартість, кількість. При виборі номенклатури ми бачимо наявність на складі. Зараз ми швиденько пошук по артикулу, наприклад, принтер чеків обрали, додамо. Так. Обираємо і записуємо. Додати. Все. Замовлення у нас створено, статус у нього нового. Далі вже менеджер, котрий працює на стороні BAS малого бізнесу, ваше замовлення побачив в розділі «Продажі» замовлення покупців. Але згідно регламенту, який у нас встановлений в базі, це замовлення ми побачимо через 5 хвилин. Щоб прискорити цю подію, зараз вручну я проведу це додавання. Виконати. Так, переходимо в замовлення покупців, оновлюємо наше замовлення, котре було створено на стороні KeyCRM. Воно потрапило якраз саме до BAS малого бізнесу. З тією ж номенклатурою покупець також був новий створений з тим номером телефону, яке було вказано. Готово. Замовлення, яке прийшло сюди, воно має статус, бачите, в роботі. Таким чином, інтеграція дозволяє передавати інформацію по товарам з BAS малого бізнесу до KeyCRM, а замовлення з Кея до BAS малого бізнесу.
Розділ налаштування. Як же відбувається налаштування? Переходимо в KeyCRM, облікові записи KeyCRM. Налаштування виконує наш програміст зазвичай, або фахівець клієнта, який знається на програмуванні. Робота модуля керується через плани обміну. План обміну розділений на дві частини – замовлення і товари. Замовлення. В замовленнях головним є, що ви вказуєте токен з KeyCRM, дивитесь в налаштуваннях, копіюєте, вставляєте сюди. Сайт – це посилання на API-документацію, яка є фіксованою, вона просто прописується програмістом нашим, фіксується і не змінюється. Ви вказуєте організацію, назва вашої організації. Все. Тут, в принципі, нічого такого нового. Завантажити замовлення. Як тільки налаштували, можете там період вказати, з якого періоду замовлення завантажувати необхідно. Товари. В товарах також ви бачите, що в налаштуваннях ми прописуємо, що це там токен, сайт, це стандартне, склад ми вказуємо, основний тут значення немає, яку ціну вивантажувати, оптова ціна, товари. Ми можемо заповнити за відбіром всі товари, у яких є артикули, або якщо вам окремо необхідна якась просто група, то ми можемо просто додати там певну номенклатуру, певні товари з групи, тобто виокремити те, що передавати, не все передавати. Зазвичай, в принципі, вся номенклатура, яка є, ви просто заповнюєте цю інформацію, таблицю, і буде виконуватися обмін. Що є важливим? З точки зору вивантаження складів для залишку береться не тільки основний склад. Тобто, зверніть вашу увагу, що головна умова, щоб було заповнено їх ID, ID KeyCRM. Тобто це значення. Все це можна подивитись на стороні самої KeyCRM. Товари, склад, є склад, є ID-шка. Якщо у вас буде тут декілька складів, то буде декілька ID-шек, які вказані. Так, всі обміни відбуваються згідно регламенту. Регламент в налаштуваннях вказується і періодичність, тобто можете регулювати. Основними вимогами, дуже важливими в обміні номенклатури, є те, що номенклатура повинна мати унікальний артикул, унікальну назву і унікальний штрих-код. В даному відео ми ознайомили вас з типовим функціоналом інтеграції.
Рішення можемо доопрацьовувати під будь-які запити вашого бізнесу. Якщо необхідно, наприклад, додатково, щоб надходила сплата по цьому замовленню, наприклад, створимо на підставі там надходження в касу, провести, закрити, маємо сплачений. Якщо ми перейдемо до Кея, замовлення, наше замовлення, переходить в статус доставляється і статус оплачено. Статуси можна налаштовувати будь-як. Тобто це окремо обговорюємо з програмістом, налаштування виконуємо, які необхідні будуть вам. Тоді можна прописати все це через код. Якщо у вас будуть, звісно, якісь ще побажання, все можемо обговорити, доналаштувати для вашої зручності роботи. Звертайтесь, компанія SoftUp допоможе покращити ваші процеси та звільнити час на більш важливі питання. Дякую за увагу!